Крамниця вишиванок, створена в пам'ять про загиблого азовця Олега Катрича, працює у Вінниці. Її заснувала дружина захисника Ольга. Саме в рідному Маріуполі десять років тому родина Катрич відкрила першу крамницю вишиванок. Власну справу Ольга продовжує уже сама. В магазині її безліч українського одягу та аксесуарів.
Частина каже, так, я хочу, щоб це було в зеленому кольорі, тому що зелений – це здоров'я. Найперше здоров'я, здоров'я життя – це найголовніше, але, на жаль, що частина військовослужбовців кажуть, що ми вже і так набачились, навдягалися хакі. І е, багато хочуть, це традиційних кольорів, наприклад, там червоний колір, червоно-чорний.
Саме такі кольори та орнаменти сорочок найчастіше обирають українські захисники. І їх є безліч у крамниці Ольги Катрич. Свій магазин Ольга відкрила весною минулого року як пам'ять про загиблого чоловіка, азовця Олега Катрича. Її захисник поліг у двадцять другому році, захищаючи рідний Маріуполь. І саме там подружжя відкрило свою першу національну крамницю.
Мої діти прийшли зі школи і кажуть, мама, нам треба вдягти щось вишите, вишиванку до Дня осені. Я об'їздила весь Маріуполь, я не знайшла нічого. Кажу чоловіку, у мене така виникла ідея, в Маріуполі ніби є все, ну, тому що велике місто, все є, все розвивається, але тут немає вишиванок. Але ж це наш традиційний одяг і це частинка України і культури нашої. Кажу, я хочу відкрити магазин вишиванок. Він, давай. Ну, я тільки за і все. Крім нього, мене не підтримав в цьому ніхто.
Маріуполь для Ольги став рідним з дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді її до міста металургів привіз чоловік Олег. І свою малу батьківщину азовець Катрич почав захищати ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І з початком повномасштабного вторгнення знову став у стрій. Командир мінометного взводу Олег Катрич загинув навесні двадцять другого року, захищаючи свій дім від російських окупантів.
Коли з'явилась можливість поїхати на підтримку, на допомогу своїм побратимам в Маріуполь, була спецоперація ГУР під назвою «Небо Азовсталь», і на гелікоптерах вони пролетіли із Дніпра до Маріуполя. Він був командиром першого десанту, який поїхав. Він найперший хотів і сказав, що за найменшої можливості, щоб туди потрапити, я там буду.
На початку Великої війни Ольга з дітьми була за кордоном, але не змогла залишатись осторонь війни у своїй країні, там, де воював її чоловік. Родина знайшла прихисток у Вінниці, де згодом отримала житло. А Ольга в честь свого чоловіка відкрила крамницю. Покупців зустрічає світлина Олега, а Ольга консультує та допомагає обрати вишиванки для урочистостей або ж буденні.
Я прийшла вибрати для своєї дівчинки традиційно вишиту блузу. Також можна і сукню підібрати, але я хочу, щоб вона виглядала красиво, яскраво і з традиційним українським орнаментом.
Ольга хоче крамницю вишиванок відкрити за кордоном, так як мріяв її Олег, аби іноземці змогли дізнаватись про українські традиції та історію. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.